Grand Scenic в чорному кольорі, вартість дев'ять тисяч двісті, один і п'ять дизель, привезений з Франції, контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять п'ять тридцять вісім сорок чотири. От, бачите, вже на такому хромі. Рівненькі, ціленькі. Механічна коробка передач, комбінірований салон,
Безключовий доступ.
безключовий доступ, високий кліренс, висока посадка, бокові шторки і хороший стан. А саме основне — семимісний автомобіль. Кого цікавий, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий цікавий автомобіль. Це Шкода Фабія, але не проста ер ес, десятий рік, один і чотири, сто тридцять два кіловата з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч. Коштує вісім двісті, а також автомобіль з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять дев'ять п'ятсот тридцять дев'ять сім. Чорний колір, комбінований салончик такий і акуратний, цілий збережений автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, знову таки сімейний автомобіль. У нас Peugeot дві тисячі дев'ятого року з об'ємом двигуна один і шість дизель, автоматична коробка передач і коштує сім тисяч шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста дев'яносто три сімдесят шість нуль один. двісті дев'яносто тисяч пробігу. Ось такий, якби легковий автомобіль з підвищеним кліренсом. Peugeot три тисячі вісім. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Шукаю собі Мерседеса. Ось старішого зразка, як кажуть, кажуть, що вони саме крепкі. Ці автомобілі продається дві тисячі восьмий рік з два і два дизелем, дуже економічний, гарний стан. Рестайлінг вісім вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста дев'яносто три сімдесят шість нуль один. Продається ось такий Мерседес. Автоматична коробка передач. Кого зацікавив, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону.
Це знову таки незвичний автомобіль Fiat п'ятсот L дві тисячі чотирнадцятого року з об'ємом двигуна один і чотири, сто шістдесят кінських сил, автоматична коробка передач, пробіг сто три тисячі. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот сорок сім п'ятдесят три нуль сім. З автоматичною коробкою передач. Ви хочете автомобіль придбати, щоб виділитися, щоб вас, ну, люди впізнавали. Ось такий салончик, комбінований салон. Достатньо спереді та ззаді місця. Легкосплавні диски, висока посадка. Ну і, скажімо так, автомобіль ексклюзив. Ось таке ще є багажне відділення. Кого зацікавив, телефонуємо по вищевказаному номеру телефону. Ліон дві тисячі п'ятнадцятого року з один і чотири бензиновим двигуном в універсалі, коштує вісім тисяч дев'ятсот, двісті сорок дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім тридцять вісім шістдесят шість чотириста сорок один. Отак він виглядає. Фактично це той же самий Volkswagen, але трошки відрізняється. Т С I двигун. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Grand Scenic, дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, вартість шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто два тридцять дев'ятнадцять, один і п'ять дизель, безключовий доступ, комбінований салон, мультикермо, механічна коробка передач, сидіння трансформери. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль продається. Так, продається ось такий незвичний колір Renault Grand Scenic, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, зверху бачите панорама. дві тисячі десятий рік, плюс чотири зимових колеса. І коштує цей автомобіль дев'ять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять вісімдесят сім сорок два сто шістдесят. Двохлітровий дизельний двигун, безключовий доступ, комбінований салон, сидіння трансформи, легкосплавні диски. Цілий рівний автомобіль, свіжо пригнаний. Кого зацікавило, заходимо, телефонуємо до власника.
Це невеличкий компактний автомобіль. А саме основне, що була автоматична коробка передач, продається Nissan Tiida один шість бензин, дві тисячі восьмий рік. Ось такий синій приємний колір пасує цьому автомобілю, протитуманні фари, легкосплавні диски, сто тридцять шість тисяч пробігу, сертифікат, підігрів сидінь і вартістю сім тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять вісімдесят сім сорок два сто шістдесят. Автоматична коробка передач, тряпаний салон. Комфортно спереді сидіти та ззаді. Криша, бачите, все ціле. І автомобіль в чудовому стані. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Тим часом дуже стали популярні електромобілі. Люди масово купують, особливо Volkswagen E-Golf. Це в нас чотирнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, вісімдесят п'ять кіловат. Вартість тринадцять двісті. Контактний номер нуль три шість двісті шістдесят шість вісімсот дванадцять. Скільки автомобіль проїжджає?
Автомобіль проїжджає сто сімдесят кілометрів. Акумулятор двадцять чотири кіловати. Машина відмінний стан, жодного підкрасу, дуже багата комплектація.
От, кому потрібно, телефонуйте до власника, а також заходьте на новий сайт RVAVTO крапка ком крапка ю а, де є постійно різноманітні автомобілі, різні, і ви можете також подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. Новий сайт RVAVTO крапка ком крапка ю а. Заходимо, реєструємося, подаємо оголошення. А кому потрібно гольф, є гольф, телефонуйте ось до цього чоловіка. Це ось Subaru. Люди мене просили саме Subaru, кросовер дві тисячі дев'ятого року з двохлітровим дизельним двигуном, пробігом триста п'ятдесят тисяч і коштує він шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Subaru Forester. Контактний номер нуль шістдесят три вісімдесят чотири п'ятдесят два сто тридцять три. На легкосплавних дисках. Ось такий темний колір, мультикермо, механічна коробка передач, привід повний чи, чи повний постійний привід. От вам недорогий кросовер Subaru Forester. Є місце для багажу. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року з об'ємом один і шість дизель, вартістю дев'ять дев'ятсот. Так. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Шкода А сім в універсалі в чорному кольорі. дві тисячі вісімнадцятого року покупка з один і шість дизельним двигуном. Але двигун стоїть не сімдесят сім кіловат, не вісімдесят один кіловат, а вісімдесят п'ять кіловат. Потужніший двигун. Так, хороший стан гуми, відсотків шістдесят, легкосплавні диски, диски не побиті. Також задні в чудовому стані. Гума задня дев'яносто п'ять відсотків. Низи дверей цілі, не пошкоджені, не поцарапані. Руч, біля ручки не витерто. Автомобіль повністю весь в рідному окрасі.
Присутні ззаді, знизу парктроніки. Зверху лижі. Відкриваємо багажне відділення. Ви бачите, багажне відділення в чудовому стані. Войлок не позатираний. Полочка на місці. Кляпа в чудовому стані. Так, комфортно сидіти ззаді. Зверніть увагу, комбінований салон тряпяний. Підйомники передні та задні. Електрозеркала, мікроліфт сидінь, автоматична коробка Д С Г, великий сенсорний магнітофон, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Перемикач не витертий, не затертий. Чисто гарно працює, ніяких нарікань немає. І саме основне, дуже економічний автомобіль. Витрати пального в місті будуть складати в районі шести літрів дизпалива з автоматичною коробкою передач. Можливий продаж готівковий та безготівковий. У нас постійно різноманітні варіанти. Телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або на Viber нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, у нас постійно різноманітні автомобілі.